Вітаю всіх власників Renault Laguna третього покоління. Дане відео буде присвячено гідроопорі двигуна, а саме її реставрації власними силами. Дуже багато шукав інформації, як зменшити вібрації в салоні, як прибрати зайві шуми, бо здавалося, що це не салон автомобіля Д-класу, а якась бляшанка, у якій дребезжить все, що тільки можна. Навіть підголовник пасажирського сидіння, коли я їхав сам, починав видавати якісь дивні звуки через вібрацію. А ось таким чином виглядав фіксатор ременя безпеки пасажира, який теж видавав дивні звуки. Для того, щоб зняти опору, нам потрібно відкрутити бачок омивача і, взявши голівку на шістнадцять, відкрутити три болти на кузові автомобіля і три болти на самому двигуні. Але перед цим не забудьте підперти сам двигун чимось знизу. Ось так виглядає щойно знята опора. Як бачимо, рідини всередині вже майже не лишилося. Яким чином працює наша опора двигуна? Якщо бути точнішим, то це гідроопора двигуна, а якщо бути ще точнішим, то це резинометалева гідроопора. Дві металеві частини з'єднуються між собою резиною. Всередині резини ми маємо рідину з мембраною і демпфером. Резинова вставка зменшує вібрацію двигуна, яка передається на раму. А рідина всередині покращує властивості віброізоляції, коли навантаження збільшується. Я зняв шнурок і відігнув три лепестки, які тримали нашу опору разом. Всередині десь має бути кулька, яка тримає нашу рідину всередині. Ось ця кулька, а рідина називається поліпропиленгликоль. А якщо просто, то антифріз. Тримається ця кулька всередині виключно за рахунок резини. Невеликою прямою викруткою дуже зручно його дістати. Головне не загубити її, коли вона буде вискакувати. Ось таким чином вона виглядає і тримається виключно за рахунок резини. Антифризу під рукою не виявилось, але виявились залишки моторної оливи, яку я в принципі і взяв, яку зараз буду закачувати всередину. Всю рідину, яка була до цього, я вилив. Спринцовкою, в принципі, дуже зручно це робити. В мене пішло десь сім отаких ковпачків оливи.
Звичайно, в'язкість оливи трохи більша, ніж омиваючої рідини, а я не думаю, що це буде критично для нашої гідроопори. Закачавши рідину всередину, я вставив кульку назад, і тепер наша гідроопора має достатньо рідини для того, щоб виконувати свої основні функції, а саме допомагати резині гасити вібрації від двигуна. Залишилося зібрати все назад. Зібрати докупи все досить легко. Лепестки я загинав тильною стороною викрутки, так само викруткою я натягнув шнур, поставив його на місце. Залишається встановити нашу опору назад на автомобіль і перевірити, чи дасть це якийсь результат, чи ні. Процедура зняття гідроопори зайняла в мене хвилин двадцять. Для того, щоб розібрати, злити, залити нову рідину і зібрати, в мене пішло хвилин сорок. Ну і поставити назад на місце в мене зайняло лише десять хвилин. Тобто разом це вийшло трохи більше години. Шнур у нас вже більш натягнутий, а це означає, що у нас всередині є рідина, яка не дає опорі повністю опуститися вниз, і тепер наша опора повністю виконує свої функції. Підведемо підсумки виконаної роботи. Кількість скрипів і шумів всередині салону стало набагато менше. Я навіть думав робити віброізоляцію деяких елементів салону і торпеди, але шуми майже зникли. Як бачите, всього одна деталь, але як сильно вона впливає на комфорт всередині автомобіля. В принципі, нова опора зараз коштує від двох з половиною до п'яти тисяч гривень, але маючи трохи більше години, а також бажання, можна це зробити самостійно. Дякую за перегляд.